Молодий бунтівник у Брістолі. Розділ дев'ятий. Це було худюще хлопченя з відстовбурченими вухами, схожими на надуті вітрила. Хлопчик засунув одну руку в подерту кишеню, іншою потер ніс і зневажливо кинув учителю. «Містере, ваше шмагання нічим не допоможе, я не візьму книжку додому». Довгов'язий учитель смикнув рукою нижню губу. «Я не розумію вашої поведінки, юначе. Тікаєте потай без книжок? Відмовляєтеся виконувати свої завдання?» Обидва вуха затремтіли, і хлопчик відсахнувся, ніби його вдарили. «Вибачте, сер, але я не тікаю потай, а книжки марно брати додому, тому що...» Учитель нависав над хлопчиною, немов башта. «Ну?» «Я не піду додому сьогодні, і в школу містера Мюллера теж не піду». «За що така вдячність, дозвольте дізнатися?» «Мені не можна повертатися додому, сер. Вчора ввечері відвезли мою маму». «Відвезли?» Худенька рука хлопчика почала несамовито терти ніс. «Відвезли в Ньюгет, сер. Тому мені не можна йти додому, не потрібно йти додому. Мене заберуть в богадільню, сер». «Ти не повинен кидати школу», – заперечив учитель. «Ти дуже здібний хлопчик, Колінз. Треба щось робити». Хлопчик похитав головою, ворушачи великими рожевими вухами. «Я не знаю, що таке богадільня, сер. Коли попадеш туди за ґрати, тоді кінець. Яка вже тоді школа для мене?» «Можливо, пізніше, коли твоя мама», – почав вчитель. «Ні, сер, думаю, нічого не вийде. Будь ласка, передайте від мене до побачення містеру Мюллеру і подякуйте йому. Його школа просто чудова, і мені дуже хотілось, хотілося б залишатися тут». Шлях від школи до його дому був досить коротким. Тепер Джордж пожалкував, що запропонував цю обхідну дорогу через пристань. Нижчий на зріст, він ледве встигав за довгов'язим учителем, але найгіршим було те, що він нічого не міг відповісти на збентежену розповідь учителя. Іншим разом прогулянка біля доків і пристані могла підняти його настрій. Діжки з цукром та рисом із Західної Індії, кораблі, що поскрипували на якорі, запах тропічного тютюну, змішаний з морським солоним повітрям. Усе це було частково дивного, широкого, створеного Богом світу. П'ятнадцять хвилин у доках завжди поновлювали його погляд на світ, змушували бути безмежно вдячним за те, що він живе на цій дивовижній землі. У доках він забував огидні риси міського життя. Тут він міг вільніше і глибше молитися за жителів Брістоля. Але зараз, пробираючись між діжками та ящиками, він навряд чи відчував подих східних країн. Розповідь учителя зіпсувала все. «Яка користь від школи, якщо у нас немає учнів?» – похмуро запитав Джордж, обходячи діжку з ромом, що відкотилася. Невже його ідея була пустим задумом?
Яку користь може принести денна школа дітям нетрів, якщо найздібніших забиратимуть в богадільню і триматимуть за ґратами, доки вони не стануть занадто великими, щоб вчитися? Такий реальний стан речей він не в змозі змінити, як не в змозі змінити приплив океану. Але приплив був від Бога, а богадільні? Конгере, потрібно щось зробити, ми зобов'язані. Ми зобов'язані відгородити дітей від богадільні, втримати їх по цей бік ґрат. Але в цих дітей немає батьків, богадільня годує їх, їм нікуди йти. Джордж швидко переставляв ноги, намагаючись йти в ногу з Конгером. Трохи задихавшись, він сказав: «Є куди. Помістити їх у притулки». У притулки? В усій Англії не більше трьох притулків і жодного в Брістолі. Отже, потрібно, щоб був. Ви міркуєте як радикал, містере Мюллере. Притулки – це експеримент. Думаю, що нам не варто критикувати богадільні. Їх організовував уряд. Вони існують біля ста років і довели, що... Тут він обірвав сам себе. Добре, яким чином притулок допоміг би вашій школі? Не забувайте, повільно промовив Джордж. Ми повинні перш за все турбуватися про наших вихованців. Не розумію. Навчати дітей в притулках замість шкіл. Але притулків немає, вперто повторив Когнер. Вони залишили пристань, піднімаючись схилом на дорогу, що вела до міста. Незабаром запах східних прянощів зникне, і вони відчують в роті присмак міської кіптяви. Тієї миті, коли Джордж готовий був уже іти за Когнером, він побачив шхуну, на якій опустилися вітрила, і почув свій голос. Тоді я відкрию свій притулок. Ці слова були несподіваними для самого Джорджа. Ви не можете відкрити притулок, містере Мюллере. Чому ж? У вас немає часу, ви пастор церкви, і окрім цього у вас денна школа. Немає часу для хлопчиків, подібних до того, що з маленькими вухами, і це єдина причина? Ні. Вибачте, що я кажу це, містере Мюллере, але у вас також немає і грошей. Джордж зітхнув. Когнер влучив у ціль. Він має рацію, у Джорджа дійсно не було грошей. Ну ось. Ви нічого не зможете зробити за даних обставин, рішуче закінчив розмову Конгер. Але в Джорджа відповідь знайшлася раніше, ніж їх обох могли охопити сутінки огидного міста. Можливо, але, Конгере, чому Бог послав мені цю думку? Увесь наступний місяць Джорджа постійно мучила думка про відкриття притулку. Проповідуючи в церкві чи відвідуючи хворих, він думав лише про одне – про притулок. А тим часом, як від процвітаючих бристольських купців та судновласників продовжували надходити фунти для його денної школи, з неї вихоплювали найздібніших підлітків і ув'язнювали в богадільню.
У січні несподівано приїхав брат Мері, місіонер із Східної Індії. Він відразу ж заговорив про поїздку до Німеччини для набору місіонерів-добровольців і попросив, щоб Джордж супроводжував його як перекладач. Джордж не був на батьківщині майже шість років, і думка про цю поїздку витіснила на деякий час притулок з його голови. першого лютого тисяча вісімсот тридцять другого року Мюллер і Гроус відпливли до Дувра. Вони виселилися в доках Кале, поїхали прямо в Париж, а звідти поштовою каретою в Штутгарт, Німеччину. В кінці березня екіпаж доставив їх в університетське містечко Гале. Доктор Толак, як і раніше, був у курсі теології. В його домі, як і колись, стояв запах кави та старовинних книг. Великий стіл з червоного дерева та старі міцні стільці ні на один дюйм не пересувались під добре знайомою люстрою. Чудово, докторе Толико, якби ви знали, як прекрасно після стількох років знову розмовляти німецькою мовою. Чути це миле звертання, мій хлопчику, як давно все це було. Інколи мені здається, що я вже дуже старий. Доктор Толак притягнув Джорджа ближче до світла. Дурниці, любий мій, вам немає ще й тридцяти, а ви вже батько двох дітей. Як ви почуваєте себе в цій ролі? Джордж засміявся. Старим. Всі ми маємо стати старшими. Цілком можливо, що ти навіть не впізнаєш своїх колишніх друзів, Гале. Шиллінг відпустив борідку. Докторе, я його майже забув. До речі, я обіцяв відвідати тут декого. Той чоловік, син сусіда мого батька. Цікаво, чи знаєте ви його? Доктор Толак знав цього чоловіка. До того ж досить добре. Він навіть знав, що Джордж може знайти його. Завтра я проведу тебе до нього. Він живе через подвір'я в притулку Френка. До речі, на тому самому поверсі, де жив і ти. Дивний збіг, чи не так? Збіг? Невже він подолав увесь цей шлях до Німеччини і Галле для того, щоб притулок Френка знову виник у його свідомості? О Боже, що ти бажаєш мені сказати? Запитувало серце Джорджа. Так ось, мій хлопчику, ти виглядаєш блідим і втомленим. Пішли вип'ємо кави, відпочинеш, а завтра вранці ми підемо до притулку. Звичайно, завтра він піде до притулку. Там він знову війде до тієї кімнати, де вперше на колінах молився Богу, де пізнав Христа. Там він знову помолиться, помолиться за себе і попросить Божого благословення. Джордж повернувся до Брістоля через шість тижнів, там його чекала сумна звістка. У місті лютувала епідемія кору, і два тижні тому помер його однорічний син. Джорджа терзали сумніви, чи правильно він ставиться до своєї сім'ї. Можливо, він віддає занадто багато часу турботам про інших дітей і недостатньо дбає про своїх. Він же не лікар. А якщо такою була воля Божа? Незважаючи на горе у власному домі, на душевні муки, Джордж продовжував працювати.
По неділях він двічі на день проповідував разом з Крейком, відвідував хворих, самотніх вдів та старих людей. І майже завжди його просили залишатися на чашку чаю. Так було і цього разу. Сюди, пасторе, сідайте в моє крісло, а я приготую чай. Я завжди п'ю чай у цей час. Якщо ви сьогодні приєднаєтеся до мене, я буду дуже вдячна. Господиня клопоталася біля столу, розкладаючи серветки. Скажіть, як себе почуває місіс Мюллер? Тепер уже добре, дякую. Джордж відкашлявся, він відчував неспокій. Витрачати час на жінку, в якої немає іншого горя, окрім самотності, просто грішно. Мені необхідно бути в іншому місці, допомагати тим, хто дійсно потребує допомоги. Внутрішньо він обурювався цією затримкою. Ви хотіли поговорити про деякі місця із Біблії? Так, пасторе, але я думаю, що це приємніше буде зробити за чаєм. Чи не так? Ще трішки і все буде готово. А поки що можете подивитися книжки. Зітхнувши, Джордж потягнувся до книжкової полиці. Вергілій, Цицерон, Таккерей, Дікенс. А це що? З-під томика поезії в шкіряній палітурці випала невеличка книжечка і потрапила просто йому до рук. Це була біографія Френка із Галле. Джордж, не відриваючи погляду, пильно дивився на неї. Він добре знав цю книжку. Читав її двічі і щоразу був глибоко зворушений долею людини, яка всупереч традиціям і звичаям свого часу побудувала притулок. У цього чоловіка теж не було грошей. І Бог послав. Тримаючи книжечку в руках, Джордж за декілька секунд пригадав все із свого життя, пов'язане з нею, і був вражений, наскільки сильно вона вплинула на його долю. Саме вона спонукала розпочати свій великий похід з Богом. І ось тепер він зустрів її знову тут, у домі вдови. Ні, це більше, ніж звичайний збіг обставин. Це відбулося дев'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот тридцять п'ятого року. Наступні дні ні про що інше Джордж вже не міг думати. В кінці того ж тижня він зайшов до Крейка в кабінет і поділився з ним планом, який уже повністю визрів у його голові. План був такий. Він орендує дешевий будинок тут, в Брістолі. Візьме хлопчиків, у яких немає даху над головою. двадцять або тридцять чоловік, і буде одягати, годувати, вчити і виховувати їх так, ніби вони члени його власної сім'ї. План цей збентежив Генрі. Він прямо заявив, що нічого з цього не вийде, і відразу ж пояснив, чому. В тебе немає грошей. У Френка теж не було грошей. Він збудував свій притулок на молитві, відрізав Джордж. Брови Генрі вперто зсунулися. Френк жив сто років тому.
Джордж важкими кроками ходив по кабінету так, що дзвеніла порцелянова ваза на каміні. Пізніше він вагомо промовив. Ти хочеш сказати, що Бог втратив свою силу? Ні, ні, Джордже. Я хочу сказати, що часи зараз інші. Якщо Бог відповів на молитву Френка у тисяча сімсот двадцять сьомому році, то він дасть відповідь і в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році на мою молитву. Я скажу тобі більше, Генрі Крейку, довести це – ось основна причина, чому я хочу відкрити будинок, притулок для дітей. Генрі обурився. А я думав, що причина цього богадільня – діти. Джордж стомлено сів на диван. Скажу тобі відверто, діти, звичайно, це важливо, а богадільня – це погано. Але є ще одна причина. Послухай, Генрі, коли в людей горе, я завжди кажу, довіртеся Богові, моліться йому, він відповість на вашу молитву. Але їх важко переконати словами. Звичайно, важко, погодився Генрі. Ми живемо в такий час, коли багато людей не вірять в Бога, але я знаю, коли ти молишся від усього серця, можна відчувати Бога майже фізично. Я не раз сам переконувався в цьому. Думаю, що зможу це зробити, якщо, якщо я вкажу на щось таке, що Бог зробив через молитву, на щось реальне, матеріальне, розумієш? Показати світові, що Бог відповідає на молитву? В голосі Генрі звучала скептична нотка. Ось для чого ти побудуєш притулок, так? Ні, ні, запротестував Джордж. Для дітей, звичайно, але і з цих міркувань теж. Якщо я зможу помістити двадцять дітей у притулок, і якщо Бог дасть мені силу не звертатися за допомогою до людей, а просити кошти лише в нього, тоді я доведу, в крайньому разі для декого, що Бог вірний і сьогодні. Зовсім нікого просити, лише молитися? Так, відповів Джордж впевнено, і раптом він відчув себе страшенно самотнім, та вже наступної миті відчув, що Бог із ним.